За новими здобутками у новій формі народний футбольний клуб «Ураган» представив ігрову форму на наступний сезон. Традиційні кольори футболок та шортів, в яких ураганівці виступатимуть вдома, незмінні червоно-білі. Водночас змінився спортивний партнер. Екіпіровка тепер провідного виробника одягу фірми Nike. Всесвітньо відомий бренд вже надихнув гравців на найвищу ціль – чемпіонство.
Форма дуже нам подобається, і для нас це щось нове, що от представлення форми. І я надіюся, в цій формі ми станемо чемпіоном України.
Одразу після презентації форми відбулася презентація новачків клубу. Таких в цьому сезоні три – українці Орест Боргун, Ільдар Макаєв та Сергій Якунін. Знайомство нових гравців з вболівальниками, вважає президент «Урагану» Олександр Бубен, відтепер має стати традиційним.
Раніше ми презентували е, саме гравців, новачків під час, е, коли ми підписували контракти, але отак е, е, йшов час, що дехто і забував, кого коли ми підписали. А зараз я думаю, що стане традиційним, що перед самим початком сезону ми будемо на відкритому тренуванні презентувати новачків, розказувати про них. Вболівальників буде можливість познайомитись з ними, взяти автографи, ну і побажати гарних виступів саме новачків на нашому майданчику.
А оцінити новачків та старожилів клубу у грі вболівальники зможуть вже в суботу. сьомого вересня ураганівці зіграють у стартовому матчу чемпіонату України проти луганського ел те ка.